Яким чином позбутися аварійного дерева, житомирянам розказав директор комунального підприємства «Зеленбуд» Валерій Девятко. Зрізати дерево на приватній території просто – беремо до рук пилку і вперед. Ніяких дозволів не треба. Не в змозі самі – телефонуємо спеціалістам. Крім комунального «Зеленбуду», у Житомирі такі послуги надають також приватні підприємства.
Ми робимо кошторис, людину влаштовує все. Ми працюємо по, по державних розцінках. Ми не можемо взяти більше, взяти менше.
Ціна питання залежить від розміру.
Є дерево, яке просто ствол стоїть, один стовбур, а є же ж, яке гілок, що йому буде три прицепи.
Процедура ускладнюється, якщо наше дерево росте на території загального користування, під вікном багатоповерхівки або на тротуарі. Тоді свідомий житомирянин, який помітив, наприклад, аварійний каштан, має звернутися прямісінько у міськраду. Або за умови дружніх стосунків із ЖЕКом до комунальників. Проте вони все рівно передадуть заяву у міськраду.
ЖЕК, так називаємо, дає у житлове управління заявку, і вже потім комісія при міськвиконкомі є комісія, яка виїжджає, определяє е, ступінь аварійності цього дерева.
Заступник начальника з благоустрою міста телефоном повідомила, якщо ситуація не критична, це може тривати довго. Причому заявник обов'язково має брати участь у процесі.
Робота не така швидка, розумієте? Тому що, перш за все, якщо це приймається рішення е, виконавчого комітету, то е, обов'язково це ще двадцять робочих днів оприлюднення на сайті, потім е, засідання виконкому, прийняття рішення, потім уже на підставі рішення видається ордер на знесення, і тільки після цього Зеленбуд виконує роботи, е, якщо, якщо це на землях загального користування, це ці роботи має замовити комуна-, управління комунального господарства чи управління житлового е, господарства, проплативши ці е, види робіт.
У Зеленбуді кажуть, така процедура виправдана, більше дерев уціліє.
Ми стоїмо не на тому, щоб зрізати, ми стоїмо на тому, щоб більше посадити. Дозволить сьогодні різати дерева, їх виріжуть всі.